Друзі, ми зараз знаходимося в Torrevieja. Ми маємо в цьому будинку досить цікаву квартиру. Подивіться, яка гарна центральна вулиця, все поруч і до моря зовсім-зовсім недалеко. Друзі, у нас квартира в Torrevieja, 86 тисяч 50 квадратів. І одразу скажу переваги цієї квартири. Вона має туристичну ліцензію. Поїхали. Тут одна спальня і один санвузол. Зараз ми бачимо ось таку спальню. Досить таки цікаво, бачите, є шафи. По ремонту скажу, що досить така непогана. Бачите, ще якісь додаткові шафи. Вікно в нас в цій спальні в патіо. І ми бачимо санвузол. Санвузол з вікном, тобто теж по плитці досить таки непогано. Виглядає, двері теж непогані. Маємо ванну кімнату, то супер. Тут досить таки непогано, і що плюс, я вже наголошував, тут не потрібно міняти двері. Далі в нас вітальня. Вітальня, тобто квартира досить світла. Бачите, ось таку маємо плитку, все залишається, всі меблі залишаються, ось так це виглядає. Тут навпроти є диван. Тут ми маємо ще стіл, бачите, ось так це виглядає, світленько, гарно. І тут кухня. Вона невелика, така міні-кухня, скажімо. Бачите, робочих поверхонь небагато. Маємо таку маленьку плитку. Ось такий меблевий гарнітур. І одразу маємо невеликий балкон.